Всім доброго дня! Компанія «Avtorynok Berezhanska» в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Renault Scenic дві тисячі шостого року, двохлітровий бензин, сто вісімдесят тисяч е, пробігу. Автомобіль на хорошій комплектації. Колеса у нас розміром двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять. Тормозні диски у нас нові, поміняні, в хорошому стані. Тормозні колодки у нас також нові, замінені. Два пари ключів в автомобілі присутні. Чотири стеклопідйомника, електропривід дзеркал, подушки безпеки у нас в сідушках присутні. Електроручник у нас присутній. Старт-стоп. Секундочку. Заводиться без проблем, працює рівно, стабільно, справно. Ніяких помилок по автомобілю немає. Кондиціонер працює, клімат-контроль у нас. Акустика, музика, все працює. Коліса не розбита, в хорошому стані. По електроніці все працює. Присутня панорама для водія і пасажирів. Точніше для передніх і задніх пасажирів у нас. Задня шторка присутня для задніх пасажирів. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії. Стеля не прокурена, чиста. Все в хорошому стані. Присутній також фаркоп в автомобілі. Задні дві сідушки, тобто це у нас семимісний автомобіль. Тут знаходиться у нас е, домкрат і ключ. Є незначні такі потертості по бамперу. Нічого критичного. Присутні ізофікси, кріплення для дитячого крісла у нас. Сідушки складаються, ложаться, ховаються. Задні столики також присутні у нас. Дуже хороший сімейний автомобіль, підходить для любого типу поїздок, як для довгих, так і для місцевого. Мультируль присутній. Автомобіль технічно весь в доброму стані. Тормозні, знову ж таки, колодки, диски поміняні, по ходовій все зроблено, нові стойки, все зроблено, все поміняно.
Новий акумулятор, мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань по ньому немає, все в хорошому стані. Капот не крутився, крила не крутилися, фари у нас рідні, є дати, є етикетки, все в хорошому стані. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok Berezhanska або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Також у нас діє трейд-ін, обмін автомобіля, тобто якщо ви хочете поміняти свій автомобіль на щось новіше чи на щось дешевше, у нас також це діє. Так що пишіть, дзвоніть, на всі запитання додатково дамо відповідь. Всім гарного дня, дякую за перегляд і вдалих всім покупок.